Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеосюжет хочеться розпочати трепетними, дуже хвилюючими поетичними рядочками. Цей Великдень не такий, як інші. Ці свята гіркі ж от полину. Спомини колишні, найтепліші, ніби то було у давнину. Місим Паску на сльозах і крові. Молимось до неба й образів. Боже, сили дай і дай любові. Згинути не дай нам от катів. Нині свято шириться землею, писанки ажурні аж блищать. Крашанки червоною душею хочуть нам про чудо розказать, що Христос воскрес і є надія, бо ціну заплачено життям. Місим Паску, плачем і говієм, рвемо серце болем й каяттям. Скільки душ окрайчик не скуштує тих пасок, що мама напекла, скільки в небі десь ото раює, мама жде, а їх усе нема. Цей Великдень не такий, як інші, ці свята гіркі ж от полину. То Христос та Христос воскрес, і то найліпше. Вірим, що поборем цю війну. Буде Україна.
Вітаю вас, друзі! Христос Воскрес! У мене в руках книжечка, яка має назву «До витоків духовності». Автором її є Марія Олександрівна Караван. І в цій книзі я знайшла спогад Маріни, Марії Олександрівни про те, як шанували і відзначали Великдень в її родині. І ви знаєте, цей спогад співпав з моїми спогадами і тисяч українців, які також вважали Воскресіння Христове найвеличнішим святом.
Так.
Ви знаєте, наше дитинство припало на радянський період, коли не дуже дозволялося ходити до церкви. Здебільшого ходили бабусі, мами, дідусі. І от Марія Олександрівна пише, що з нетерпінням завжди чекала повернення з церкви бабусі й мами.
Світло горіло в хаті, ліжка були розстелені. І коли поверталися на світанку, мама з бабусею говорили заповітні слова «Христос воскрес». І мама брала миску полив'яну, наливала в неї воду, клала туди крашеночку, і всі члени родини вмивалися. Поки жінки готували сніданок, батько йшов порати худобу і давав для кожної тварини кусочок освяченої паски, притрушеної сіллю. Перед тим, як почати розговини, звучали такі трепетні, такі важливі слова. Дай Боже за рік дочекатися цього світлого Христового Воскресіння у щасті та здоров'ї. І перше зазвичай різали пасочку, потім цокалися крашанками і починали снідати. З підвіконня забирали усі зайві предмети, відкривали широко вікна і чекали схода сонця. Хотіли, щоб сонцем в хату зайшли щастя і здоров'я. Отак шанували Великдень.
Пасха, Великдень, Воскресіння. Це назва одного з найсвітлішого, найшанованого українцями свята. Великдень, дійсно, великий день, який прославляє Воскресіння Ісуса Христа. Він знаменує собою перемогу життя над смертю, дає надію на вічне існування. Сьогодні ми зрозуміли істинність і цінність цих слів, відчули значення перемоги добра над злом, світла над темрявою, жертовність заради інших. Україна завжди кров'ю виборювала своє право на свободу, на існування. І ця боротьба нас загартувала. Українці встають на коліна тільки перед Богом, в молитві до Нього. Українці ніколи не перед ким не стануть на коліна.
Шановні українці, які проживають на теренах України, ті, які проживають на тимчасово окупованій території, і ті українці, які вже з тих чи інших причин проживають за межами України. Ми щиро вітаємо вас з великим християнським святом Світлого Христового Воскресіння. Ми знаємо, що Україна знаходиться сьогодні у скрутному положенні. Російська Федерація вже третій рік веде агресивну війну проти України, нищить школи, нищить заводи, мости, цілі міста, убиває багато людей, в тому числі й дітей. Тяжко сьогодні на Україні, але Україна живе. Україна святкує свято Світлого Христового Воскресіння. Ми хочемо побажати всім щастя, здоров'я. Хочемо, щоб всі знали, що Україна – це є їхня рідна земля. Ми хочемо, щоб всі, хто зараз воює, захищає нашу Україну, повернулися додому і щоб наші молитви, які ми приносимо до нашого Бога, були ним услухані і принесли на Україну перемогу, щастя, добро, і щоб всі родини разом святкували світле свято Христового Воскресіння. Ми знаємо, що Україна переможе, що світло завжди перемагає темряву.
І ми віримо, ми дуже надіємось, що здійсняться пророчі слова нашого кобзаря, пророка Шевченка, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Все буде Україна.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!